Ну що, я в Фукуокі, Sunset City на набережній. Дивіться, яка краса ходить. Sorry. Супер beautiful. Краса везде, везде. Я надивлюся на азіаточок, а по трасі куча масажних салонів. Придеться останавливатися, хоч я сюди їхав, вже останавливався. Дивіться, просто, просто набережна. Набережна. Через пару годин буде Новий рік, всі ждуть шоу. Красотенька, beautiful, ну please. Відкрий, ну please. Ай. Закрилася. Блін, дивіться, які вони красиві. Окей, thank you. Beautiful. <laughs> Я прикалуюся. Ух, beautiful. Супер. Я взагалі в шокі. Одна лучше другої. Одна лучше другої. Ось ці дітвора, вони ні- ніколи не відворачуються. Ой! Одвернулися, мали, малиші ніколи не відвертаються, а це відвернулися. Ну що, просто набережна, просто набережна. Фукуок, В'єтнам, Sunset, Sunset Town. Бо я з- забуваюся. Я тут рідко буваю. Просто набережна. Ой. Hello. <laughs> Xin chào. Супер, beautiful. Beautiful. Bye-bye. Мороженое будете? Просто набережна. Фукуок. Sunset City. Sunset Town. Sunset City сказав. Та ну і без разницы, що я сказав. Головне, що я не можу передати цю атмосферу. Тут просто. Sorry. Beautiful.
Yeah, thank you.
Hello. <laughs> Все. Е, нахилувся вам аж десять это, відосиків. Потім буду виставляти по одному, щоб вам було цікаво. Все. Більш не буду. Набережна. Набережна. Не можна передати цю атмосферу. Просто не можу. Я не знаю. Давайте ще якусь дівчинку зніму. Сейчас ще одну і все. Hello, please. Супер. No, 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 sorry. Короче, він не поняв. Please. Hello. Hello. Ні, ну, <laughs> все, thank you.